Прокиньтесь, містере Грінг. Шах і мат.
How?
Як?
Now what?
Що як?
We've kept.
Ми врятували тобі життя.
How do you keep...
Тепер скажи мені, як ти перемагаєш?
Very simple.
Усе дуже просто.
You do all the hard work.
Ти виконуєш основну роботу, а я тобі лише допомагаю.
Just help. The art
Я повинен згодовувати тобі маленькі шматочки і примушувати повірити, що ти сам їх здобув, оскільки ти розумний.
make you believe you're smarter and dumber.
А я, виходить, безголовий. У кожній грі завжди є той, хто веде партію, і той, кого розводять.
In every game, there is always the more control,
Чим більше жертві здається, що вона веде цю гру, тим менше в дійсності вона її контролює.
the less gradually it will hang
Так жертва затягує на своїй шиї зашморг, а я їй допомагаю.
to help him up.
So, is that the trick?
То що? Це і є та горезвісна формула.
Formula has infinite,
Формула надзвичайно глибока у своїй ефективності і сфері застосування.
but extremely simple and complete.
У той же час надміру проста і абсолютно логічна.
You don't have anything anymore.
Перше правило гри і афери.
You only get
Єдиний спосіб порозумнішати – грати із розумнішим суперником. Правило номер 2.
sophisticated the game, sophisticated the opponent.
Чим спокусливіша гра, тим спокусливіший суперник.
If the opponent you will place inside an environment.
Дай супернику відчути, що ти жертва. І тоді ти контролюватимеш гру.
Environment.
Кинь собаці кістку.
The toss them.
Знайди слабке місце своєї жертви.
Find them.
І дай трохи того, чого вона так бажає.
Give them just.
Check.
Шах.
So the opponent,
Так суперник відволікає свою жертву, доки вона корчиться в обіймах власної скупості.
by getting check.
Шах.
The word snakes.
Мені майнув у голові образ змії.
Okay.
Усе правильно.
You only get snake.
Грай зі змією, запам'ятай якомога швидше.
The bigger the trick, the older the trick, the easier it is to pull.
Чим масштабніша афера і чим вона давніша, тим легше її провернути.
Based on two things.
Через дві умови.
They think
Людям здається, що афера не може бути такою прадавньою і такою масштабною, бо не могла ж така кількість людей повестися на неї.
so falling for it.
І нарешті, коли жертву охоплюють сумніви, що суперник її гідний, насправді вона вагається щодо своїх власних інтелектуальних здібностей.
Eventually, the opponent means the victim. No,
Але ніхто у цьому не зізнається.
not even to
Навіть самому собі.
checkmate.
Шах і мат.
I ain't playing.
Більше не стану з тобою грати.
You'll always find
Кращого суперника ти знаходиш там, де менше всього його шукаєш.
very low.
У тебе фокусів, як у клоуна у рукаві.
You got more don't you, Mr.
Правда, містер Грінг?